Двоє футболістів полтавської «Ворскли» представлятимуть Україну на Олімпійських іграх 2024 в Парижі. На полі ми побачимо Іллю Крупського та Євгена Павлюка. Для всієї команди це показник якості та професійності, наголошує президент футбольного клубу «Ворскла» Роман Черняк.
Ми спілкуємося з всією футбольною спільнотою, спілкуємося з головним тренером Олімпійської Ротанем. І тому ми завчасно знали, що наші футболісти будуть визвані в олімпійську збірну. Моє відношення дуже показує оцінку рівня підготовки футболістів в місті Полтава, оцінку рівня підготовки рівня футболістів в футбольному клубі «Ворскла». Це оцінює всю полтавську футбольну школу.
Це шанс показати себе як професійного футболіста на велику аудиторію, ділиться центральний захисник «Ворскли» Євген Павлюк. Пригадує, що коли йому та Іллі Крупському зателефонував тренер із новиною про Олімпійські ігри, вони неабияк зраділи.
Прийшов лист на футбольний клуб «Ворскла». Нам зателефонував головний тренер Долганський Сергій Миколайович, повідомив цю радісну звістку. Ми були неймовірно щасливі. Я був на сьомому небі від щастя, тому що збірна України по футболу саме ніколи не виступала на Олімпіаді до цього. І перший раз ми будемо виступати, і хочеться показати найкращу гру.
Українська збірна на Олімпійських іграх в Парижі буде грати в групі «Б» разом з Аргентиною, Марокко та Іраком. Перший матч відбудеться 24 липня, де наша збірна зійдеться з командою Іраку. 27 липня Україна буде грати з збірною Марокко, а 30-го – з Аргентиною, розповідає Ілля Крупський. Додає, що зараз для нашої збірної головна мета – виправдати надії українців.
Головна ціль – це, звісно ж, якнайдалі пройти з Україною, тому що всі за нас будуть вболівати. І ми бачимо зараз, як наша Україна зіграла на Євро, тому на нас лежить велика відповідальність не підвести своїх вболівальників, країну, так і воїнів, які за нас б'ються.
Олімпійська збірна України вирушила із Києва до Франції 7 липня. Зараз команда щодня тренується на полі та отримує теоретичні сесії, розповідає Ілля Крупський.
Просинаємося, потім відвідуємо лікаря, беремо там вітаміни всякі там, потім сніданок, перед тренуванням можливо буде теорія. Зараз ми працюємо у двохразовому режимі, це ранкове тренування та вечірнє, тому що щоб всі підійшли у гарних кондиціях до Олімпіади.
Тому що не зрозуміло було, хто в якому стані приїхав з клубів. І тому зараз ми всі підходимо до гарної фізичної форми.
Мрія кожного футболіста – грати у топ-5 Ліги Європи, ділиться Євген Павлюк. Додає, що зараз прагне продовжувати грати у рідному футбольному клубі «Ворскла».
Як іншому футболісту хочеться грати в топ-5 лізі Європи. Я до цього прагну, я до цього йду, але поки ніяких планів щодо зміни клубу в мене немає. Я хочу доказувати і показувати найкращу гру в своєму клубі. Я хочу, щоб ми виходили в Єврокубки кожного сезону, і ми прагнемо до цього, дуже старанно працюємо.
Тим часом команда «Ворскла» у Полтаві готується до благодійного футбольного матчу, запланованого на 20 липня. Гра відбудеться із збірною артистів України. Нагадаємо, полтавські футболісти збиратимуть кошти на реабілітацію ветеранів.